Получив по своїм гнилим зубам так, що більше не хотів кусати за ногу українця. Щоб цей вонючий пес кацапський здох просто в муках і без нас. То, щоб він не розказував нам, що ми якісь там браття, що у нас спільна якась культура, що йобані якісь діди воювали разом. Це всі підараси і пам'ятники, яким треба стерти, знести і ніколи більше не, з ними нічого спільного не мати. У мене теж так само дід воював, але я вважаю, що він жертва просто цього тоталітарного режиму. І у нього прізвище Бабенко, він був командир ескадрилії на штурмовиках, і їхній, їхній навіть е, полк називався Мелітопольський, на честь того, що вони німців в Мелітополі громили. Але я не маю цим гордитись. Це велика, велика біда, тому що нам казали, що це визволителі. Це не визволителі, вони привели сюди ще більш кошмарний режим, який знищував мільйони людей. Ну це правда, погодьтесь, друзі. Це наше, це наше минуле, ми не можемо.